Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості завітав гномик. Погляньте, який він веселий. Погляньте, який він веселий. А що це він тримає у руках? Так, кошик. Цікаво, що там усередині? Давайте зазирнемо. Ой, подивіться, скільки грибочків. Вони всі такі гарні. Подивіться уважно, яких кольорів ці грибочки. Ось цей червоний, а ось цей синій. Молодці. Зараз гномик буде діставати грибочки по черзі з кошика, а ви уважно дивіться і називайте, якого вони кольору. Якого кольору цей грибочок? Так, червоного. А цей? Правильно, синього. Малята, а яких грибочків більше? Червоних чи синіх? Так, червоних. Молодці, ви дуже уважні. Тепер подивіться навколо себе. Знайдіть у своїй кімнаті предмети червоного кольору. Що це може бути? А тепер знайдіть щось синє. Молодці! Тепер розкладіть знайдені предмети у дві групи. Червоні до червоних, сині до синіх. Сподіваюсь, у вас виходить. А тепер пригадаємо, хто сьогодні приходив до нас у гості. Так, гномик. Що він приніс? Кошик із грибочками. Яких кольорів були грибочки? Правильно, червоного та синього. Молодці, малята! Гномик з вами прощається. До побачення, до нових зустрічей!